Ну, це такий період, коли я дуже багато працював з радянським минулим, радянським е, сучасним і радянськ, радянськими залишками, які залишились в місті, в архітектурі, в людях, в ідеології деяких людей, відношенні до життя до деяких людей. Я з цим тоді працював. Ось ця робота «Форма з медалями» — це було про відношення до воєнних, що це ну, просто форма і без, безлика. Немає якоїсь особистості, це просто інструмент е, в, як, в якихось власних руках, які використовують цих людей для своїх цілей і для того, щоб дати їм примарну якусь примарну ціль чи якесь одобрення, вони вішають на них ці всі медальки, які щось мають означати, щоб ці люди відчували себе якимось більш на рівні з тою людиною, яка дає їм ці медалі. Друга картина «Хандра». Тут був акцент на небо, яке, яке я зробив таке дуже темне, наче перед бурею якоюсь, але наче е, з такими жов- жовтими кольорами, наче що це скоро ця буря, ну, вона вже є і вона скоро закінчиться. А на передньому плані такий більш яскравий будинок і дороги, така зелені кущі, наче вони відірвані від цього неба. І називається картина «Хандра», тому що ну, коли ти знаходишся в цьому стані, ти, здається, відірваний від реальності, від е, всього, що відбувається навколо, і ти наче як е, елемент, який тебе туди теж просто як вклеїли в цей, е, в цей світ, в цей відрізок часу, і ти відчуваєш себе там дуже не, не лаконічно, наче тебе вклеїли.
Дискомфортно.
Ну, да, можна так сказати. І третя картина, ну, «Виховання» називається. Ну, це таке теж прорадянське виховання, в якому, здається, виховують нове покоління дітей, людей.
Але батьки, вони ще, у багатьох батьків ще залишились ці всі радянські устої, погляди на життя і ідеали, і вони це все, ну, дають своїм дітям, які, ну, вони не можуть використовувати ці всі радянські аспекти, тому що світ, здається, трохи змінився, і вони будуть цими ідеалами шкодити і собі, і навколишньому світу, заважати йому розвиватися. Тому ось так.